Друзі, всім привіт! Українська влада готувалася до приходу Дональда Фредовича і, в принципі, намагалася пояснити йому, чому він має підтримати Україну, навіть з його логіки транзакцій. Логіка транзакцій – це логіка того, що якщо він щось робить, комусь допомагає, то він має щось отримати навзаєм. Власне, сподобалися Дональду Фредовичу два пункти з плану Зеленського, я пізніше про це далі поговорю, але логіка така, що на сьогодні Трамп хоче закінчити якнайшвидше війну, і ясно, що двадцять чотири години не буде, але логіка така, що він хоче закінчити її чим скорше. Від того на сьогодні позиції такі, що Московія тисне, кидає своє м'ясо. Добре, що ми змогли захопити частину Курської області, що буде теж частиною аргументації, що не все так просто для московитів, плюс постійні знищення кількості техніки і живої сили, теж видно, що у московитів не буде вічно цей наступ. Зрозуміло, що в будь-який момент все може розвернутися в іншу сторону. Це наші основні стратегічні аргументи. Курська область і надзвичайно високі втрати московитів. Та разом з тим треба давати аргументи Трампу, чому він має більше вставати на сторону України, і часто це має транзакційну логіку. Якщо говорити про безпосередньо саму команду Дональда Фредовича, то там е, республіканців немає консенсусу, щоб злити нас повністю там і здати. Е, Всі розуміють, що це посилення Московії, а отже і посилення Китаю, хоча вони в основному будуть зосереджені на те, аби протидіяти Китаю. І от е, в тому мирному плані, який запропонував Зеленський, є певні статті, які можуть сподобатися безпосередньо Трампу, точніше вже сподобалось, про це говорить Financial Times, якраз от після зустрічі безпосередньо Зеленського і Трампа були висвітлені ця інформація, що йому сподобалась ці статті. Мова йде про, в першу чергу, українські збройні сили. Ми бачили мирний план Зеленського, ті не таємні частини, які він презентував, в принципі, в Верховній Раді, а далі він поїхав з ним до Сполучених Штатів, і там два пункти і далі розкрилися. Логіка така, що Україна має великий потенціал військовий, українці можуть замінити американців в Європі, тим самим зменшивши витрати американців безпосередньо на військовий потенціал. А самі американці можуть своїх військових відправити безпосередньо туди, в Азію, для протидії стримування Китаю. Трампу дуже сподобалася ідея, плюс треба розуміти, що українці мають надзвичайно високий досвід, вони готові тренувати армію Європи і, в принципі, платити за цю безпекову частину, створену з українців, буде Європа в першу чергу. Це сподобалось на зустрічі з Зеленським Трампу. Також сподобалась друга частина, вона пропонувалась Ліндсі Гремом. Вони намагалися запропонувати американському лідеру українські надра. Мова йде про уран, про літій, про газ і нафту. Україна справді багата багатьма покладами, і більшість цих покладів не розроблені належним чином і потребують інвестицій, потребують серйозних капіталовкладень, і це може справді бути він-він історія, коли американський капітал сюди частково з європейським приходить і розробляє ці важливі надра, і тим самим Захід отримує додаткові можливості, чим убезпечити себе від залежності від того ж самого Китаю, якщо ми говоримо про літій, або від того ж самого, того ж самого Іран, урану, якщо ми говоримо про Московію. Так, Московія є серйозним гравцем на урані в світі, тож її треба так чи інакше компенсувати рано чи пізно. А атомна енергетика там важлива складова енергетичної системи Заходу і деяких європейських країн, і Америка має значну частку, не там прям не основну, але все ж таки це грає свою роль. І Трампу теж сподобалася ця ідея, він, в принципі, готовий комунікувати тут, щоб вкладалися кошти американські сюди і отримували вони тут прибутки від цього. Будь ласка, заходьте, давайте взаємодіяти. Для нас, українців, це плюс, тому що дуже часто ми створювали такі правові умови, які не дозволяли і нашому капіталу нормально розробляти ці надра, і, і іноземний капітал не міг заходити. То нехай заходить, розробляє, і, в принципі, Трамп не буде вічно при владі, тут будуть нормальні правові умови, західні корпорації, це вам не корпорації ті ж самі китайські. До речі, щодо китайських корпорацій, також запропонована така умова, при якому Трамп, адміністрація США буде мати вплив на інвесторів, які забудь, будуть заходити в Україну. І в першу чергу мова йде про е, інвесторів тільки не китайців. Так? Тобто буде можливість не допускати китайських інвесторів. До речі, ми вже там робимо помилки. Одна з найбільших компаній, яка вибудує, видобуває бурштин в Україні, вона на сьогодні викуплена китайцями. Ми про це більше писали на нашому телеграм-каналі. Посилання на пост буде в описі до цього відео. Це, ну, ганебна доволі історія, особливо коли ти кажеш про те, що Америка, у вас буде можливість не допускати китайські інвестиції в Україну. Але разом з тим ідея теж цікава. Треба також розуміти, що китайські компанії дуже багато постачають в українській телекомунікаційній системі, і не тільки, енергетична там купляє устаткування. Це все також буде як пропозиція, то, по суті, забороною до імпорту з Китаю, а навпаки, дозволом імпорту з США, тобто американським виробникам буде запропонований український ринок для того, щоб вони могли постачати всі ці важливі деталі, і українські компанії будуть то купляти. Ну, вони, звісно, дещо дорожчі, ніж китайці, але разом з тим це безпека і якість, як не крути. Це теж може сподобатися Трампу. Тобто Україна намагається максимально по-трампійськи з ним говорити, дружити, залучати сюди капітал. І треба розуміти, що чим більше капіталу ми залучимо американського в Україну, тим більша ймовірність того, що він буде захищатися. Так, є важливі такі Захищати зі сторони Сполучених Штатів. Є такі важливі чинники, це організована діаспора українська в Америці і в Європі. На жаль, в Америці не настільки, як хочеться, і це проблема. Канадська і американська дуже відрізняються. Американська практично організована, тому в цій політиці, в цій гонці електоральній на неї практично ніхто не грав. От на польську грали, на українську ні. Тому це важливе завдання організуватися українській діаспорі і важливе завдання держави української організувати американську діаспору. Це надзвичайно важливі кроки щодо нашої майбутньої безпеки. Америка дуже велика країна, дуже ресурсна країна, і без неї серйозної безпеки на наших теренах не буде, навіть з урахуванням, що вони хочуть там направити більше зусиль на той же самий Китай. От. І плюс треба розуміти, що чим більше тут буде зацікавлено інвесторів і бізнесів з Америки, тим більше політиків буде потім захищати нас, тому що це вже будуть американські гроші, американські інтереси. Не просто там ідея вільного світу і світової безпеки, і стратегічне розуміння, що у разі, якщо ми легалізуємо війну, то вона почнеться ще десь, це зрозуміло, але Трамп і трампісти – це не ті політики, які розуміють такі стратегічні загальні речі. Вони вважають, що та нічого не буде, навіть якщо ми там щось легалізуємо, тепер прийшли ми, все, ми там всім скажемо. Ми вже не раз на каналі тут говорили, проблема трампістів в тому, що вони підуть рано чи пізно з влади, і їхній спадок ручного керування, він, по суті, зникне. І знову-таки відсутність стратегічних системних рішень потім будуть бити по Америці, по Заходу всьому. Так? Тобто це добре, коли в тебе є така, таке бажання там тиснути, ти вмієш домовлятися, ще щось робити. От, тут немає нічого поганого, але разом з тим має бути системність. Великої системності немає. Але разом з тим залучення цих капіталів буде плюс і по взаємодії, і, в принципі, тут може непогано зіграти. План, в принципі, непоганий, американців треба залучати, Трамп може на це звернути увагу. Треба також розуміти, що не можна сказати, що у Трампа активно зараз про антиукраїнська, точніше, позиція. Да, в його групах є там маски, Трамп молодший, вони все там б'ються там з Зеленським за той долар, який він там взяв чи не взяв з американського бюджету. Ну, тобто, звісно, вони там намагаються не говорити про Україну, але треба розуміти, що як би там не ставилося ми до Зеленського погано чи добре, ем, але, дорогі друзі, коли там кажуть, що там долари Зеленський останні, там ми не дамо жодного долара, іншого, це ж все про Україну, про нас, так, це Зеленський просто нині обличчя нашої держави, і от і все, особливо в міжнародних стосунках. Але ситуація така, що, в принципі, слова з нашої сторони йдуть непогані. Тобто в логіці того, що хочуть очікувати сам Трамп і сама адміністрація. Непроста буде розмова, але теж це відбувається на фоні розчарування в демократах, в Байдені, навіть там не дають можливості вдарити по стратегічних цілях, там скупчення військ, які потім будуть йти на Україну безпосередньо на території Московії. Тобто занадто сильно загралися в червоній лінії, Москва цю слабкість розуміє, і це розчарування і розуміння того, що Трамп скоріше за все прийде до влади, якраз і змушувало діяти і пропонувати такі умови, такі цікаві там документи і пропозиції. Вони не є там проблемними для нас. Доволі це цікаво, залучення американських компаній – це і капітал, і технології, і способи управління. Власне, ми маємо працювати по декількох напрямках. Перше – це напрямок розмови, як розуміє на сьогодні, це адміністрація Трампа. А далі це напрямок, звісно, співпраці з Європейським Союзом, тому що ми їхня будемо і частина Європейського Союзу, Європи, і, як казав Макрон, в принципі, його ідея була ще до широкомасштабної цієї війни про те, що Європа має мати серйозну безпекову систему захисту спільних там злагоджених військових там підрозділів і інше. Тобто ми теж маємо це включатися активно, взаємодіяти і ставати там частиною такої європейської великої сім'ї. І, в принципі, воно один одному не заважає. Далі пропрацюємо наш шлях в Європу, але разом з тим намагаємося повпливати на Трампа. Тут логіка така, що нам не треба адміністрація Трампа, яка повністю грає проти України і Європи. Ну, сценарій, де Трамп грає проти нас двох за Московію, це він не виключається, до речі, от, але точно він має взагалі зараз мінімальні шанси, але його треба ще мінімальнішим зробити і нашою проактивністю. Так, треба якмога більше, не заважаючи, не шкодячи собі, протаптувати цю доріжку до трампівського такого центру, от, і паралельно працювати з Європою. Власне, спроби на це є, доволі ефективні, подобається це безпосередньо Трампу. Він такий от любить, йому сподобається, яка ідея, як з ним там поговорили. Можливо, там Володимир Олександрович розкаже цікаву історію Дональду Фредовичу, і, можливо, навіть і той сумнозвісний анекдот спрацює. А от я зараз навіть не прикалуюся. Це зараз може спрацювати. От, нехай комунікацію веде, мені здається, в нього може вийти. Подивимося. Ну і, в принципі, треба сказати, що і пропозиції були підготовлені доволі логічні. От, тож дивимося, як буде далі. Така от на сьогодні річ. Розмова з Трампом буде непроста. Московія зараз окрильона своїми, там, начебто, як успіхами на крові, на м'ясі, які вони роблять. От, але це все до пори до часу. От, тож треба направляти Трампа в нашу сторону. Це можливо, і в цих умовах домовленості, які будуть фактор того, що не так просто серед республіканців, вони так чи інакше не будуть там легітимізувати повне злиття України, навіть в республіканській частині. От, і його не зрозуміють американці, і він це сам прекрасно розуміє, який би там його би син не писав би твіти. Так? От. І плюс ще й цікаві аргументи з нашої сторони можуть посилити наші позиції в очах Трампа. І це надзвичайно важливо. Така реальність. Тобто зараз ми намагаємося відтягнути час, отримати там при можливих перемовинах кращу позицію і не здати першими. Так, хто тут перший дрогне, той і найбільше заплатить. І от нам цього не треба робити, то, в принципі, проактивність нашої сторони в цьому питанні, в роботі з Фредовичем є важливою і, в принципі, пропозиції теж непогані. Власне, будемо слідкувати, підписуйтесь на наш телеграм, підписуйтесь на наш ютуб канал і будемо видавати більше цікавих новин. До зустрічі!